Споконвічні українці, раді вітати всіх громадян України на нашому каналі. Значить, з сьогоднішнього дня ми хочемо роз'яснити вам деякі положення Конституції України. Значить, згідно статті 13 Конституції України, від імені українського народу права власника здійснюють органи державної влади та органи місцевого самоврядування в межах, визначених цією Конституцією. Я хотів би звернути увагу на те, що права власника органи місцевого самоврядування діють тільки в межах, визначених цією Конституцією, тобто інших меж у них немає. Саме так пише стаття 13 Конституції. А тепер почитаємо разом з вами статтю 143 Конституції України, де територіальні громади там діють через утворені ними органи місцевого самоврядування, управляють майном, що є в комунальній власності. Тобто на сьогоднішній день відсутня конституційна норма про те, що органи місцевого самоврядування мають право відчужувати майно комунальної власності. Саме ця контрреволюція, яка здійснена чиновниками органів місцевого самоврядування в 2004 році, починаючи з 1 січня 2004 року, оскільки майно, поняття майно включає в себе і землю, тобто земельні ділянки громад, які підлягають державній реєстрації згідно Цивільного кодексу, який вступив в дію з 1 січня 2004 року. Статтею 329 визначено, що власне розпоряджатися цим майном може тільки представницькі органи місцевого самоврядування у випадку, коли їм надано, так пише стаття 329, коли їм передано у власність це майно. Оскільки громади по всій Україні, а по крайній мірі мені невідомо, щоб будь-яка громада надавала майно у власність юридичним особам, тобто представницьким органам місцевого самоврядування, а саме радам, місцевим радам. Тобто в них немає власності і вони можуть тільки нею управляти. Саме статтею 369 пунктом 4 також підтверджена моя позиція, яка полягає в тому, що майно, яке підлягає державній реєстрації, а в нас майно, це мається на увазі нерухомість, бо у нас створений реєстр по нерухомості, і у нас створений реєстр земельних ділянок, не можуть бути відчужені Радами, місцевими радами. Оскільки, по-перше, їм це майно у власність не передавалося, і друге, вони не мають письмових повноважень, а саме нотаріально посвідчених доручень для того, щоб відчужувати це майно. І ця вся вакханалія в межах всієї України була вчинена, я підозрюю, що вона вчинена свідомо для того, щоб приховати цей колективний злочин, чи колективне, будь правильно сказати, кримінальне правопорушення. Бо на сьогоднішній день всіх депутатів, які за це голосувати, а також голів міст та сіл, потрібно притягувати до кримінальної відповідальності за систематичне зловживання та перевищення владою та службовим повноваженнями. Значить, дякую за увагу. Значить, я хотів би звернути увагу на інше, що всім, хто хоче бачити на нашому каналі правдиву думку, прохання підписуватися. Ми стоїмо на позиції могутньої держави Україна, з якою будуть рахуватися в цілому світі, і яка буде виступати суб'єктом міжнародних правовідносин, а не об'єктом для дослідження, як є на сьогоднішній день. Дякую.